Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Новий законопроєкт Палати представників позбавить ка пе ка привілейованого торгівельного статусу. Вибір Трампа на посаду голови оборонного відомства США здивував Вашингтон. Що ми знаємо про Піта Гегсета, людину, якій доведеться мати справу з армією Пекіна в разі конфлікту. У Перу намагалися приховати тайванську рекламу. За повідомленнями місцевих медіа, ці інциденти пов'язані з візитом голови Китаю до столиці країни. І людина, яка пережила примусове вирізання органів у Китаї, каже, що побоюється за своє життя навіть у США.
Коли ми прокинулися вранці, я виявив, що двері відчинені і хтось проник у мій будинок.
Як зміняться торгівельні відносини з Китаєм після приходу до влади республіканців? Член Палати представників Джон Муленар запропонував законопроєкт, який скасовує чинні торгові пільги для ка ен ер. Розповість Меліна Вайскап. Відмотати час на двадцять п'ять років назад.
Rewinding the clock twenty-five years, that's what lawmakers aim to do with a new piece of legislation that would revoke China's permanent normal trade relation status.
Законодавці пропонують позбавити Китай особливого торгівельного статусу. Пільги надали Китаю у двохтисячному році незадовго до його вступу до Світової організації торгівлі.
The preferable treatment was granted to the Chinese regime in two thousand, just before it ascended to the World Trade Organization.
Мета полягала у просуванні реформ у Китаї з надією на те, що ка пе ка дотримуватиметься чесних торгових практик.
The goal was to, quote, promote reform in China, with hopes of emphasis.
За словами голови комітету з питань Китаю Джона Муленара, натомість китайська влада отримала економічну перевагу і, скориставшись американськими ринками, зрадила сподівання на вільну та чесну конкуренцію.
Instead, it's allowed the Chinese Communist Party to gain an economic edge through taking, quote, advantage of our markets and betraying the hopes of freedom and fair competition that were expected, said the chairman of the Select China Committee. The chairman said that China has effectively lost the preferred treatment already through tariffs from both the Trump and Biden administrations, but signing it into law would now make these tariffs the status quo.
Він каже, що Китай вже фактично втратив привілейований статус завдяки митам Трампа і Байдена, але ухвалення закону остаточно скасує будь-які переваги. Цілком імовірно, що Трамп підпише цей законопроєкт.
It's likely that Trump would sign such a bill. One indication being that Senator Marco Rubio introduced the Senate version of the same bill earlier this year, and Trump respects his foreign policy judgment.
Раніше цього року сенатор Марко Рубіо подав свою версію аналогічного закону. Трамп підтримує його погляди на зовнішню політику. Рубіо – лідер Трампа на посаду держсекретаря.
Rubio is now tapped to work as the president-elect Secretary of State.
До того ж, Трамп обіцяв запровадити шістдесятивідсоткове мито на весь китайський імпорт.
Additionally, Trump has previously committed to placing sixty percent tariffs on all Chinese exports to the U S.
Спікер Палати представників Майк Джонсон зазначив, що протидія несумлінним торговим практикам Китаю – головний фактор, який допоможе пожвавити економіку США.
House Speaker Mike Johnson has not specifically said whether he supports the bill, but has noted that confronting China's malign trade practices is key to helping invigorate the U S economy.
Відповідно до законопроєкту, кошти від нових мит підуть на підтримання американських фермерів і виробників, які можуть постраждати від заходів у відповідь Пекіна.
Under the new bill, money from the China tariffs would go to supporting U S farmers and manufacturers who might suffer retaliation from Beijing.
Ще один кандидат Трампа здивував Вашингтон, автора та ведучого Fox News Піта Гегсета. Він обрав на посаду міністра оборони. Той очолить найбільшу і найпотужнішу армію світу.
A military veteran, Hegseth served overseas in Afghanistan and Iraq.
Ветеран Збройних сил Гегсет служив в Афганістані та Іраку, але не обіймав високих військових посад.
Though he lacks senior posts, comes at a critical point. The U S Navy is getting ready for a potential conflict with China over Taiwan in three years, and the military could revive a World War Two era it, you know, is expected to be one of his top priorities.
Зараз для США настав критичний момент. В М С готується до потенційного конфлікту з Китаєм через Тайвань, який може статися протягом трьох років. Якщо Сенат затвердить Гегсета, Китай, як очікують, стане його пріоритетом.
He said that China is building an army specifically dedicated to defeating the U S, adding that the U S is always a decade behind.
Він заявив, що Пекін створює армію з метою перемогти США. Водночас Америка відстає на десятиліття. Він також прокоментував зусилля Китаю щодо захоплення ринку технологій.
He also commented on China's effort to corner the market on technology.
Він сказав, сьогодні ми без Китаю навіть не можемо керувати своїми автомобілями.
Hegseth said, quote, "We can't even drive our cars without the stuff they made out of."
Крім Гегсета, обраний президент Трамп також запропонував сенатора від Флориди Марко Рубіо на посаду держсекретаря і конгресмена Майка Волтца на посаду радника з національної безпеки.
Hegseth is one of several cabinet nominees President-elect Trump has selected in recent days, including Florida Senator Marco Rubio as Secretary of State and Congressman Mike Waltz as National Security Advisor.
Про тайванську рекламу, ймовірно, намагалися приховати під час щорічного саміту АТЕС. У цей час столицю Перу Ліму для участі в заході відвідав президент США Байден та голова К П К Сі Цзіньпін. Тайвань також надіслав свою делегацію. Місцеве медіаагентство повідомило, що рекламний щит, на якому транслювалася тайванська реклама, раптово згас, коли Сі Цзіньпін проїжджав повз. Це було схоже на аварійне вимкнення електрики.
China reportedly owns an over eighty percent stake in the local power company.
За повідомленнями, Китаю належить понад вісімдесят відсотків акцій місцевої енергетичної компанії.
Another building supervisor reported a similar incident.
Управитель іншої будівлі повідомив, що кілька іноземців у масках попросили його вимкнути тайванську рекламу, але він відмовився.
He said some foreigners wearing masks asked him to turn off a Taiwanese commercial playing in his building, but he refused.
За його словами, ці люди стверджували, що вони з китайської делегації.
He said the people claimed they were with a Chinese delegation.
Водночас чиновники з Тайваню заявили, що тайванську рекламу зняли в аеропорту Ліми.
Meanwhile, some Taiwanese officials said that Taiwanese ads got taken down in the Lima airport.
На їхню думку, це є результатом втручання Пекіна.
They cited Chinese suppression.
АТЕС – один із небагатьох міжурядових форумів, у якому Тайвань може брати повноправну участь.
APEC is one of the few intergovernmental P A Cs that allows Taiwan to have full membership.
К П К розглядає Тайвань як частину Китаю і чинить тиск на інші країни, щоб вони не співпрацювали з островом, який ніколи не перебував під контролем влади К Н Р.
The Chinese regime sees Taiwan as part of China and often uses its influence to pressure other countries to not work with Taiwan. This year, Taiwan sent a senior advisor to its president to the summit.
Цього року Тайвань відправив на саміт головного радника президента. Той провів переговори з держсекретарем США Блінкеном.
That official met with U S Secretary of State Blinken for talks on the sidelines.
Перша з відомих у світі людина, яка вижила після примусового вирізання органів у Китаї, каже, що побоюється за своє життя навіть у США, розповідає Джульєт Сон. Замки зламані, видно сліди шин.
Locks cracked open, tire tracks in the backyard.
Чен Пеймін прокинувся і виявив ознаки проникнення до його будинку.
Chen Peimi woke up to find his home had been broken into.
Коли ми прокинулися вранці, я виявив, що двері відчинені і хтось проник у мій будинок.
On November second, after I got up in the morning, I found the door was open and someone entered my home.
Я не очікував, що китайські агенти діятимуть так швидко.
I didn't expect Chinese agents would act so quickly.
Чен вважає, що Пекін надіслав агентів, щоб дати зрозуміти, що його можуть вбити.
Chen believes that Beijing sent agents to threaten him and sent the message that his life could be taken at any time.
Недавно хтось пробив шини його автомобіля.
He also discovered someone had pressed nails into his car tires after they blew up on the road.
Це сталося через кілька місяців після того, як він публічно показав великий шрам на своєму тілі.
This comes months after he showed the public an almost fourteen-inch scar on the side of his chest.
Частини його печінки та легені видалили двадцять років тому, коли він перебував у китайській в'язниці за свою віру.
Inside, parts of his liver and lung are missing, removed.
我的左тридцятип'ятисантиметровий шрам зліва в ділянці моєї грудної клітки пульсує з кожним ударом серця, і з кожним ударом я відчуваю гострий біль.
The thirty-five centimeter scar on my left ribcage throbs with every beat of my pulse, and with each beat, the pain is unbearable.
На думку медиків, Чену насильно вирізали частини внутрішніх органів.
Medical doctors assess that Cheng's missing organ tissues only have been the result of forced organ removal.
Чен практикує фалуньгун. Це медитативна практика вдосконалення душі та тіла, яка вже понад двадцять років зазнає жорстоких переслідувань у Китаї.
Cheng's a practitioner of Falun Gong, a mind-body spiritual meditation practice that has faced brutal persecution in China for over two decades.
Міжнародний трибунал у Лондоні заявив, що примусове вирізання органів у ка ен ер має масовий характер і що люди, які займаються фалуньгун, імовірно, основне джерело органів.
An international tribunal in London said forced organ harvesting has been happening in China on a massive scale, and that Falun Gong practitioners are probably the main source of organ supply.
Міністр енергетики США Дженніфер Гренголм критикує майбутню адміністрацію Трампа, яка, як припускають, планує скасувати споживчий кредит на купівлю електромобілів розміром сім з половиною тисяч доларів.
So you eliminate these credits, and what do you do?
Отже, ви скасуєте ці кредити, і що ви зробите?
You end up ceding the territory to other countries, particularly China, who I know is a, a, obviously an economic competitor.
У результаті ви поступитеся територією іншим країнам, зокрема Китаю, очевидному економічному конкуренту.
Under the Inflation Reduction Act, anyone buying an E V could qualify for the tax savings.
Відповідно до закону про зниження інфляції, будь-який покупець може претендувати на податковий кредит.
But here's the kicker. They don't get the money if the car's batteries have components or minerals sourced from China.
Але проблема в тому, що пільги не діятимуть, якщо в акумуляторах автомобілів є китайські компоненти, зокрема мінерали.
The Treasury Department's latest update clarifies that rule.
Міністерство фінансів так роз'яснює нове правило.
It says beginning in twenty twenty-five, E Vs eligible for the tax credit may not contain critical minerals processed in countries including China.
Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року в електромобілях, на які поширюється податкова пільга, не повинно бути критично важливих мінералів, перероблених, зокрема, в Китаї.
Critical minerals processed in countries including China.
Це забезпечує автовиробникам дворічний пільговий період.
That gives automakers a two-year grace period.
Північна Корея проводить випробування дронів «Камікадзе». За даними державних ЗМІ країни, голова ка ен де ер Кім Чен Ин закликав до масового виробництва цього виду зброї. Про це він заявив на тлі недавніх спільних військових навчань США, Південної Кореї та Японії за участю сучасних винищувачів та американського авіаносця у прилеглих міжнародних водах. Державні ЗМІ Північної Кореї повідомили, що під час випробувань безпілотники точно вражали цілі. На кадрах видно, як знищуються автомобілі та старі танки. За даними державних ЗМІ ка ен де ер, Кім заявив, що недорогі безпілотники легко виготовити, і їх можна використовувати для різних військових завдань. Отже, американці визначилися з лідером. Які зміни повернення Дональда Трампа принесе світові і як це вплине на відносини з Китаєм? Про це ми поговоримо з Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаємо вас і дякую, що приєдналися.
Дякую вам за запрошення.
Отже, Дональд Трамп знову президент. Як, на вашу думку, зміниться політика зовнішня Сполучених Штатів Америки і, зокрема, у відносинах між Росією та Китаєм?
Це дійсно важливий нюанс, бо для Дональда Трампа, і це ми можемо спостерігати не тільки по його риториці, а і по його діям під час його першого президентського терміну, і Трамп, і його найближче оточення вважають саме Китай стратегічним ворогом Америки, саме ворогом, а не опонентом, не конкурентом і так далі. І саме за часів Трампа почалися масштабні торгівельні війни між Китаєм і Сполученими Штатами. І саме тому е, співпраця, скажімо так, зближення Китаю і Російської Федерації є неприпустимим для Дональда Трампа. І саме тому, вочевидь, він буде вимагати від Росії, е, ну, як мінімум, дистанціюватися від Китаю у форматі тієї самої Big Deal, про яку він дуже багато говорить. Але, е, з іншого боку, ми розуміємо, що це неможливо. Неможливо з тієї точки зору, в яку економічну залежність Росія потрапила до Китаю. Це по-перше. Ну і по-друге, Китай так просто не відпустить Росію на, скажімо так, вільні хліба. Тому, вочевидь, це перша точка напруги, яка може виникнути між Сполученими Штатами, адміністрацією Дональда Трампа і Путіним і Росією. Тому, вочевидь, ми маємо розуміти, що намагання Дональда Трампа замиритися з Росією, намагання, щоб Росія підписала мир з Україною, може спіткати дуже багато, знаєте, таких підводних каменів. До речі, ще один підводний камень – це участь військ К Н Д Р в, у війні проти України. Бо К Н Д Р підписала стратегічний, стратегічну угоду між з Росією, а з іншого боку ми маємо розуміти, що Сполучені Штати мають оборонний союз з Південною Кореєю. На території Південної Кореї знаходиться сім військових баз Сполучених Штатів. Отже, якщо Північна Корея отримає російську зброю, отримає досвід війни, там навчать пілотів для того, щоб керувати сучасними російськими літаками. І якщо Північна Корея отримає російські технології і російську сучасну авіацію, це зламає паритет на Корейському півострові, і це може призвести до того, що у разі загострення вже не безпосередньо військовим Сполучених Штатів доведеться брати участь у війні. Тобто все пов'язано і, вочевидь, що Дональду Трампу доведеться, ну, скажімо так, звертати увагу на такі нюанси, коли він буде говорити про припинення війни. Бо з одного боку є е, його обіцянка припинити всі війни, війни на планеті, і на Близькому Сході, і е, загострення на е, Далекому Сході, і війну України і Росії, але це може призвести до того, що спалахнуть нові війни, нові загрози, де Сполучені Штати не зможуть вже настільки ізольовано себе поводити, фактично тільки допомагати зброєю, а й доведеться вступати у пряме е, збройне зіткнення.
Повну версію інтерв'ю дивіться на каналі «У фокусі» з Ганною Варавою. Посилання на нього під цим відео.